Наш навчальний заклад має понад столітню історію. Значна частина історії української професійної освіти на Слобожанщині.
Регіональний центр має сильну аграрну компоненту.
Ця аграрна база дозволяє студентам здобувати професійні навички безпосередньо у виробничих умовах.
Понад 100 років наш навчальний заклад випускає висококваліфікованих спеціалістів та фахівців з аграрно-промислового комплексу.
Наші фахівці працюють як на рідній ненькій Україні, так і за кордоном, прославляючи сільське господарство.
Наш заклад зазнав значних руйнувань унаслідок війни. Але, незважаючи на втрати та труднощі, ми продовжуємо стояти, працювати, навчати і творити. Ми не зламалися, бо за нами сила нашого народу, віра в майбутнє та любов до рідної землі. Кожен день – це новий крок уперед, нова можливість довести, що жодні обставини не зможуть зупинити тих, хто має мету, серце і відданість своїй справі. Ми – заклад, який вистояв, і продовжуємо працювати задля розвитку освіти, відродження громади та перемоги України.
Алло, що? Нічого не чую. Які студенти? Ви мені практикантів відправили. Фу, господи. Листа мені на пошту відправили. Ніякого листа мені не приходило от цього вашого. Куди відіслали? На електронку, по інтернету. Ви що, з глузду з'їхали чи що там всі? Ви взагалі розумієте, який тут інтернет? Щоб смс-ку відправити, треба телефон підкинути. Спочатку смс-ку відправити, потім телефон підкинути, а потім головне спіймати, щоб понять, відправилось воно чи ні. А ви інтернет оцей от. А ну я поняв, поняв, да. Угу. А?
Пішли, давай, там практикантів привезли.
Та мені що зателефонували оце? Сказали, що студенти нас їдуть вітати з Днем
Ну, давай, пошли быстрее, там вони приїхали, вже стоять, застряли.
Застряли?
Да, прикинь.
Ну то чого ми стоїмо? Бери свого трактора.
Горюче давай неси, там каністру не обійдеться.
Яке горюче? Може тобі ще того? Як його? Кондиціонер з GPS-трекером поставить, чи що? Ну це придумав.
Богодухівський регіональний центр професійної освіти щиро вітає всіх працівників аграрної галузі з професійним святом.
Дякуємо вам за щоденну турботу про землю, за вашу силу, витримку та любов до праці.
Ви – приклад справжньої відданості та працьовитості.
Ваш труд – це приклад любові до рідної землі, терпіння та справжнього професіоналізму.
Ви щодня творите диво, перетворюючи зерно на хліб, працю на достаток, а любов до землі на майбутнє країни.
Ваша праця – це приклад відданості, терпіння і справжнього служіння землі.
Завдяки вам Україна має хліб, молоко, мед, м'ясо, зерно – усе, що живить та підтримує Україну.
За традицією нашого навчального закладу в День працівників аграрно-промислового комплексу вручаємо цей каравай з нового врожаю директору Богодухівського регіонального центру професійної освіти Володимиру Яковичу Ярошенку.
Дякую вам.
Хліб – це символ життя, достатку і Божого благословення. З давніх давен він стояв на нашому столі як ознака миру, добробуту і праці людей. За кожною скоринкою стоїть результат тяжкої праці хліборобів, пекарів та аграріїв. Без хліба немає свята, немає дому, немає життя.
Бережімо хліб, шануймо працю тих, хто його вирощує і випікає, бо в кожному зернятку тепло людських рук, любов до землі і дух України.
Так як наш навчальний заклад готує майбутніх працівників для сільського господарства, <clears throat> хочу поздоровити весь колектив нашого навчального закладу, учнів, роботодавців, батьків, які приймають активну участь у вихованні та навчанні наших дітей. З цим святом, свято велике, свято таке значиме для нас, для нашої країни, для всього нашого народу. Такий тяжкий час, коли йде війна, йде руйнування, наш навчальний заклад працює і працює дуже ефективно. Хоча навчання у нас дистанційне, але ми продовжуємо готувати працівників, майбутніх працівників сільського господарства. Тому бажаю всім здоров'я, наснаги, добрих врожаїв, всього найкращого. Хай береже нас Бог. Слава Україні!
Бажаємо вам невичерпної енергії, нових досягнень, стабільності, гарних врожаїв, здоров'я, натхнення і мирного неба над Україною.
Хай кожен ваш день починається з віри у справедливу працю, а завершується відчуттям задоволеного від зробленого.
Хай у ваших руках буде сила землі, а в серцях любов до батьківщини.
Хай щедро родить земля, а кожен день приносить радість і вдячність людей.
У цей святковий день хотілося б подякувати нашим мужнім захисникам та захисницям України.
Ми, студенти Богодухівського регіонального центру професійної освіти Харківської області, щиро дякуємо вам за мужність, силу духу та самопожертву.
Завдяки вам ми маємо можливість навчатися, працювати на рідній землі, сіяти і збирати хліб під мирним небом.
Ваш подвиг – це зерно мужності, посіяне в серцях українців. Ми віримо, що після кожної бурі приходить урожай миру. І завдяки вам цей день обов'язково настане. Дякуємо за вашу хоробрість, незламність і любов до України.